Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок ЯПС 195 на тему використання енергії вітру, повторення, властивості речовин. І прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Уявіть, що ви переглядаєте улюблений мультфільм і раптом гасне світло. Що ж тут може допомогти? Ну, звісно ж, додаткові джерела електроенергії, про які потурбувалася сама природа. Наприклад, енергія вітру може забезпечити світлом навіть великі міста. Однак чому сучасні вітрогенератори такі високі та мають довгі лопаті? Пропоную звернутися по допомогу до адаптера і дослідити це питання разом.
А тепер пригадаймо, що таке вітрогенератор. Уставмо пропущене в речення. Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електроенергію. Чудово, молодці. Розгляньмо світлини і подумаємо, як люди використовували енергію вітру в давнину. Правильно, в давнину судна ходили під вітрилами, які напиналися від вітру. Вітряні млини перемелювали зерно на борошно і вітрові турбіни. Прототип сучасних вітряних турбин, які подавали електроенергію. Поміркуємо, чому для роботи млина зручніше використовувати електричну енергію, ніж безпосередню енергію руху повітря. Хоча використання енергії вітру виглядає простішим, зручніше і ефективніше використовувати електричну енергію. Адже вітер дме не постійно і з різною силою, натомість людські потреби в роботі млина сталі, постійні. Ще важливо будувати вітряний млин у місці, де є повсякчас вітер, але це часто незручна місцина для людини. До того ж, є змогу накопичувати перетворену електричну енергію і застосовувати її незалежно від природних умов.
Також електричний двигун млина економічніший у використанні, ніж вітряк, бо має невеликі розміри і велику потужність. Поясніть, чому в сучасному світі люди перетворюють енергію вітру на електричну, не використовують її в інший спосіб. Мабуть, через ту саму зручність. Бо електрична енергія – це найнеобхідніший вид енергії, потрібний людині. Зараз ми прочитаємо інформаційну довідку від адаптера пошепки разом з диктором. Підкреслимо основне.
Сучасний вітрогенератор складається з високої вежі, на якій розміщено гондолу та лопаті. Об'єкти, розташовані на землі, дерева, будинки тощо, заважають руху повітря. Вітер на висоті дме сильніше, тому вежа має бути досить високою. У гондолі розміщується обладнання, потрібне для роботи вітрогенератора. Лопаті рухаються під дією вітру. Що вони тонші та довші, то більше енергії вітру може використати вітрогенератор.
Сучасний вітрогенератор складається з вежі, гондоли та лопати. У гондолі розміщується обладнання, лопаті рухаються під дією вітру. Поміркуйте, чи доцільно використовувати енергію вітру в нашій місцевості. Так, звичайно, доцільно. У нас дуже часто вітряна погода. Висловімо припущення, чому вітер – це цікаве природне явище для художника. Я вважаю, що будь-яке живе природне явище, яке змушує рухатися все навколишнє, воно буде цікавим для художника. Бо саме це складне завдання – передати оцей рух на картині. Розгляньмо репродукцію картини ліворуч. Її автор Вінсент Ван Гог. Репродукція називається «На пшеничному полі з круками».
Поглибмо знання про митця, переглянувши презентацію.
Вінсент Ван Гог – нідерландський художник, знаний в усьому світі. Роботи митця можна легко впізнати за яскравими кольорами та технікою малювання. Здається, що зображені на картині хмари кубляться насправді, а між колосками в полі блукає вітер. Як майстру вдалося так чуттєво зобразити природу? Ван Гог м'яко наносив багато фарби на полотно спеціальними паличками чи навіть руками. Товстий шар фарби вдавався нерівним, з горбиками й завитками. Завдяки цій техніці зображене набуває руху, а картини ніби оживають. Так, скажімо, на полотні «Зоряна ніч» наче вирує зірковий калейдоскоп, а на пшеничному полі з круками грає від вітру колосся. Спробуй відчути рух на картинах Вінсента Ван Гога, переглянувши відеоекскурсію виставки його робіт у Паризькому художньому центрі. Порелаксуй разом з відвідувачами.
На захід Європи мандруємо разом, сплануємо кращий маршрут. Німеччина, Франція, скажемо одразу, найбільше за площею тут. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн, тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. У Альпах приваблює всіх альпіністів найвища вершина Монблан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан.
Дамо відповіді на запитання, як Вінсенту Ван Гогу вдалося зобразити вітер. За допомогою різних відтінків фарб, за допомогою мазків різної товщини і сили, Пригадаймо, що ми знаємо про наведені речовини – водень, кисень, вода. Заповнимо таблицю за зразком. Водень – безбарвний газ, без запаху, добре горить. Перевірмо себе на 39-й сторінці. Кисень – безбарвний газ, без запаху, не горить. Вода прозора, рідина без смаку та запаху.
Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо, що це мільйон. 2 мільйони, 3 мільйони, математикам знайомі. Потім йдуть 4, 5, 6, 7, 8, діти вчать. 9, 10 називаєм, це по черзі пригадаєм. Щоб мільйони рахувати, треба їх на пам'ять знати. 1 мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони, 4 мільйони, 5 мільйонів, 6 мільйонів, 7 мільйонів, 8 мільйонів, 9 мільйонів, 10 мільйонів. Ще раз, щонайшвидше. 1 мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони, 4 мільйони, 5 мільйонів, 6 мільйонів, 7 мільйонів, 8 мільйонів, 9 мільйонів, 10 мільйонів. Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо, що це мільйон. Ось так.
А тепер підіб'ємо підсумки уроків «Я пізнаю світ». Назвімо вивчені навчальні одиниці і визначимо, що ми навчилися робити. На першому уроці на тему Нідерланди, країна Західної Європи, повторення життя давніх слов'ян, ми вивчили слова третього куплету пісеньки про Західну Європу. У Альпах приваблює всіх альпіністів найвища вершина Монблан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни – тюльпан. Взяли участь у географічному дослідженні, І запам'ятали, що країна-сусідка Нідерландів на півдні – це Бельгія, країна-сусідка Нідерландів на сході – це Німеччина. Розглянули фрагмент фізичної карти Європи на сторінці 6 і обрали правильну відповідь. Запам'ятали, що Нідерланди мають рельєф рівнини, що Північне море омиває береги Нідерландів, що Північне море впадають Рейн і Маас, утворюючи дельту. Обвели на фрагменті фізичної карти Європи дельту річок Рейн і Маас, а також на фрагменті контурної карти Європи позначили Нідерланди та столицю цієї країни. Позначили на фрагменті контурної карти Європи Нідерланди та їх столицю Амстердам. На хвилинці математики допомогли АЕ розв'язати задачу, назвали періоди, з якими в історії людства пов'язане велике переселення слов'ян. А саме, стародавня історія України – це період, що охоплює події від появи людей на території сучасної країни до великого переселення народів. Історія середніх віків починається від великого переселення народів і до кінця 15 століття. Історичне джерело – це об'єкт, що містить інформацію про минуле людства. Літопис – художній твір про історичні події, у якому оповідь ведеться за роками. Розгадали історичну загадку від Бубу про Збруцький ідол, з'єднали лінією всі поняття, пов'язані з віруваннями давніх слов'ян. У нас вийшло язичництво, Перун, ідол, Лада, Сварог, Волхв, Мокош і капище. На другому уроці на тему «Тваринний світ моєї батьківщини. Розмноження тварин» ми пригадали, що розмноження – це здатність організмів давати потомство. Розвиток – це процес набування організмом нових якостей. Ми пригадали вивчене про звірів, птахів, риб, земноводних, плазунів і комах. А саме, що звірі, вони ж ссавці, мають тіло, укрите шерстю, волоссям, годують дитинчат молоком. Птахи мають тіло, укрите пір'ям. Риби мають тіло, укрите слизькою лускою. Земноводні мають тіло, укрите м'якою вологою шкірою. Плазуни мають тіло, укрите сухою роговою лускою, а комахи мають 6 ніг.
Також ми пригадали, що не мають шиї земноводні, що тіло комах складається з голови, грудей і черевця, що більшу частину життя на суходолі, а частину життя у воді проводять земноводні. Також ми розглянули розмноження хвостатих земноводних і розмноження безхвостих земноводних. Ми запам'ятали, що земноводні відкладають ікру яйця у водоймах. Личинки безхвостих земноводних називають пуголовками. Розмноження і розвиток земноводних відбувається у воді. Спочатку з ікри тих самих яєць з'являється пуголовок, а вже далі з нього жабеня. Ми запам'ятали, що комахи відкладають яйця на рослини, у ґрунт, у воду. У комах із повним перетворенням личинка перетворюється на лялечку. Яйце, личинка, лялечка і доросла комаха. У комах з неповним перетворенням лялечки не утворюються. Їхня личинка схожа вже на дорослу комаху. На хвилинці математики ми розв'язали задачу на швидкість, час і рух. На швидкість, час і відстань. А далі попрацювали як справжні мовознавці, позначивши основи в прикметниках. Утворили прикметники від наведених у дужках слів і запам'ятали, що прикметники, утворені від рівноправних слів, між якими можна поставити «і», пишуться через дефіс. А всі інші, які утворені від словосполучення, пишуться разом. І на сьогоднішньому уроці на тему використання енергії вітру, повторення властивості речовин ми пригадали, що вітрогенератор – це такий пристрій, який перетворює енергію вітру на електроенергію. Вітрогенератор дає електричну енергію, яка змушує електричний двигун млина рухатися. Але це економічніше, наприклад, ніж вітряк, вітряний млин. Ми запам'ятали, що сучасний вітрогенератор складається з вежі, гондоли і лопатей.
У гондолі розміщується обладнання, потрібне для роботи вітрогенератора, а лопаті рухаються під дією вітру. Що вони тонші та довші, то більше енергії вітру може використати вітрогенератор. Ми поглибили знання про митця Вінсента Ван Гога, а також пригадали, що ми знаємо про водень, кисень і воду. Водень – це безбарвний газ без запаху, добре горить. Кисень – безбарвний газ без запаху, безбарвний газ без запаху не горить. Вода – прозора рідина без смаку та запаху. Вашим завданням домашнім буде завдання від АЙ. Будинок живиться електричною енергією із сонячних батарей, вітрогенератора та міської електромережі. Половину використаної електричної енергії протягом дня отримали з міської електромережі. 2/6 із сонячних батарей, а залишок з вітрогенератора. Треба зафарбувати різними кольорами частини фігури відповідно до умови, підписати їх за зразком. Зауважте, що круг – це умовне зображення використаної протягом дня енергії. Яку частину використаної електричної енергії було отримано з вітрогенератора? Дякую всім за увагу і до побачення!